Друзі, всім привіт, всіх радий бачити чуть на своєму YouTube каналі. Надів маску. Не повірите. Пчоли так і осталися, ніхто не купив. Ну, а хто ж вже за пару днів так бігом і купить, казав вже. І не повірите, приїхав на пасіку, яка картина. Те, що я косив, там не докосив чуть. Це раз. Зайшов сюди на пасіку. Простіть, без мікрофону, да. Мікрофон цього, дивися, опять в клешню влізла. І казав, я не можу просто підійти. Бачите, що робиться? Я там їх трошки побудоражив без димара. Е, тобто відкрив, зняв корпуса, бачу, верхній корпус, вони не особо йдуть. Е, взяв по дві-три рамки, підняв наверх, щоб вони пішли. Без димара. Крайніше, тільки не встиг. Що мене пчоли скусали, це вам не переказати. Що зараз робиться на телефоні, ну це теж вам просто не переказати. Скажіть мені одне, в чому причина? Але печуть. Я одійду, бо печуть мене самого. Друзяки, ви не повірите. Ах. Не повірите, я ж казав, тих пчолі то не дуже так боюся. Але ну то вже дуже по-звірськи. Просто по-звірськи, да, я знаю, ви зараз скажете, заміна матки. Але в чому прикол, ви мені скажіть, ну, тиждень назад я був, е, трошки медозбір якийсь є, де вони знайшли, без поняття. Завтра, е, сьогодні у нас субота, ви простіть, звісно, мене, бо так, сьогодні зняв, через тиждень викинув, називається. Е, сьогодні у нас субота, пару днів назад я оце косив. Ну, ще, я так зрозумів, медозбору не було. Сьогодні там поїхав е, до батьків зранечка, бо вже, думаю, треба шукати щось мед. Де, ну, медозбір має треба шукати. І, виходить, поїхав я до батьків, там коло них посіяли того року соняшник. Правда, той соняшник там коло них такий дуже, правда, бідовий. Дуже бідовий. Із-за того, що дуже, типа, в нас там пісок, повидувало дуже насіння, там позадувало, там повидувало, ви не повірите, поле таке гектарів, не збрехати, з десять може, може чуть менше, може буду брехати. Ну, факт тому, з тих десяти повидувало, якщо зібрати все, може яких два-три гектари осталося. Якщо так уявно цього поля. Повидувало, там треба було би вам показати, ну але факт тому. А там трошки далі ще, все, є, бачу, соняшник більш-менш цікавий. Думаю, о, я вже плюс-мінус знайшов куди. Треба буде не до батьків, думаю, вести, а ближче нам до соняшника. Ну, який резон? Треба чим ближче до соняшника. Ну, але ставити в людей. Плюс-мінус вже поміркував, кого я маю поставити, що до чого. Приїхав на пасіку, думаю, ну треба ж докосити те зілля, бо що ж ви, подивіться, те вже, бачиш, сохне. Жара, ви не повірите, то ж тільки два дні назад я його косив. Жара, все повністю, це вже сухе, треба буде, приїду десь з понеділка, це поперекидаю, типа, е, поперекидаю, не поперекидаю, а попідкидаю на купу і спалю його. Для чого воно? На купу спалити те зілля і все.
І просто на все приїхав, така картина, бачу, цікаво, дай загляну, дай загляну я до бджіл. Що воно робиться? Так, пчоли вроді би втекли. Надів маску, думаю, димара не буду брати, там скільки, думаю, там легенько, та й все. Що мені напетляли, я вам просто не перекажу. Ну, я вже жала подоставав. Ноги скушені. <laughs> Ноги скушені. Повністю. Ну, звісно, це сам перед, скажімо так, це не є е, той одяг, що до пасіки. Хто буде купувати, хто буде купувати, не пожалкуйте грошей, не пожалкуйте грошей. Зміряйте повністю ріст і закажіть у бджолиному магазині. Не в аптеці, де, о, там одна маска є і то все. Дивіться, дивіться. Бачите? І та дивиться, де вкусити. Вже так, в мене особливо того нога. Онь, там вже скучно, що то крізь носки кусали, то жал не видно, ну тільки <laughs> ноги чую болять. Ну як болять? Вже після того боліти не будуть. Е, дуже добре, це є полезно, коли кусають бджоли. Правда, не в кожного організм е, дозволяє те, щоб бджоли кусали. У мене якби нічого. Мене за даний момент, поки я перегледів, так, щоб не бути брехуном, ну, певне, з бджіл до тридцяти вкусило. Реально. Плюс-мінус до тридцяти. Мене в одну тільки руку, ну нема жала, я подоставав. Що тільки жал тих було, штук з десять, а може і більше покусало. І в чому прикол? От мені одне цікаво, в чому ж такий прикол такої агресивності. Да, можливий варіант, дивіться, оце є ліс ззаду, ліс. Можливо, за лісом є соняшник. Мені казав там колега, що каже, за лісом соняшник. Ну я все міркував, що типа отак як ліс у нас є, там за лісом поле, тако до лісу поле, потім за лісом поле. І якщо такого розвернутися, то кінець села там теж, постійно там сіяли соняшник. Ну, напевно, я так думаю, що тут посіяли соняшник. Поки, ну, реально, я скільки їздив голо. Я сьогодні навіть їздив там, коло батьків, бачу так. Соняшник, вибачте, такого бубляхи, я казав, вибив, але ще не розцвів. Пізніший соняшник. Ну, думаю, у мене є запас, хоча, як би сказати, тягнути не треба, у мене є запас, щоб вивезти пчоли. Правда, мої вулики не для таких речей. Для вивозки речей вони не придатні. Не придатні в тому, що вони є старі, понімаєте? Ну, старі є вулики, це все. І можливий варіант, що там за лісом є соняшник. Врешті-решт, зараз я покошу. Сьогодні я вже їхати не буду, субота. Завтра неділя, я скочу, спеціально скочу. Е, поїду, подивлюся, що воно там робиться. Можливо, я так встигну, щоб сюди, а потім ще до батьків туди вивезти. Ну, типа, розумієте, той раніше почав, той ще там не цвете. Поки той зараз почне активно цвести, Е, якщо я не, не в курсі, як він там, чи він є, чи нема, ну але образно, я так, м- моя думка, напишіть, чи я правий. Е, тут зараз починається, якщо він там є, образно активно цвете, потім починає він вже втухати, ми бігом перевозимо туди, щоб нам ще зловити там. Правда, це треба бігом. Бігом в тому значенні, це не тому, що, знаєте, як то казав, бігом, що от п'ять хвилин ти маєш вивезти. Ні. Бігом в тому значенні, що не треба, ага, завтра, через, післязавтра, через тиждень. Ні. Завтра, післязавтра, через тиждень це таке не годиться. Слава Богу, у нас передають з понеділка дощі, а це вже на плюс, це вже на користь, це вже навіть дуже навіть на користь. Що з пон... О, дивися, де ти прийшла? От. Ну покажися. Ага. Ну, бачите, крутиться. В чому ж прикол такої агресивності? Я знаю, що коли взятка, пчоли агресивні. Знаю. Ну, але це дуже навіть агресивні якісь. Тож ті самі пчоли в мене що й були, ну такі агресивні стали, що я не знаю просто. В чому прикол? Підскажіть, хто, можливо, більш досвідчений, більш знається, із-за того, що, да, в мене великий, скажімо так, річний, скажімо так, як правильно, стаж. Ну, я вже не рік, не два займаюся, але я е, промислово не займався пчолами. Я не є пасічник, я є як любитель, скажімо так. Е, навіть, можливо, і так не назвеш, із-за того, що, понімаєте, це треба вкладати кошти, кошти, кошти. Я не особо там старався вкладати, це все решта. Але, ви знаєте, я бачу, от зараз носять медок, це все решта, ви знаєте. Ну, от все одно прийшов, підняв рамочку, бачу, рамка з медком. Аж, вибачте, так по серці лоскотно. Ну, як лоскотно, ну не лоскотно, то так мурашки такі, думаєш, ну блін, ну дивися, ну ж є, готове, ну що ти продаєш, що ти те. В даному случаї що? Щоб мені зараз, дивися, от ви скажіть, дивіться, пасіка онде коло хати, повністю на дворі там. Я одійшов, спеціально вже встав, не було, дивіться, мус, мушу вдівати. Чому такі зробилися злобливі настільки? Я ж до них з любов'ю, а не з такою кусючістю. Зараз мені треба косити, я не знаю як. Я пару днів, три дні назад косив, було все добре. А тут сьогодні я не знаю. Ну, але пчолка, я бачу, трошки щось медку є. Набризки, це набризки, насправді набризки, але ж, ви не повірите, вже воно лоскотні набризки. В тому значенні, що вже воно інтересно. Зовсім друга річ, коли нема нічого. Я ж кажу, як повторюю ще раз, як той чоловік казав, каже, чи ви качали мед? Кажу, нема що. Як? То ж треба буде закормлювати. Ну так, що я зроблю? Ну нема що качати. Насправді. Сам перед, для того, щоб мені е- стартанути більш серйозніше, мені потрібно вулики, мені потрібна порода. Все, пчоли є, знання, які не які є, інвентар, який не який є. Зараз, в даному случаї, мені потрібна порода Більш знань, скажімо, більш знань і пчоли. Е, не пчоли, а вулики. Але для того, щоб вулики е, брати, ну, ви розумієте, дуже дорого зараз вартує все. Один варіант, що я поміркував, ну, теж дуже, правда, кусючий варіант. Ви не повірите, ну, трошки, да, хороший варіант, ну, трошки, я не знаю, мені воно трошки не по карману. Е, всі, можливо, бачили е, пакетне бджолівництво. Е, виготовляє хлопчина, теж старший мене, виготовляє форми. Він під замовлення, це все решта виготовляє форми. Гарні форми, все, скільки він показує, вулик відливає, нуклеуси, матки продає, це все. Дуже, насправді, молодець. Я його приветствую, дуже я, так, раніше я його дивився, потім закинув до мене, а якийсь там такий, знаєте, балабол, як я. Ну, молодець, хлопчина. Я не знаю, старший він, наскільки мене. Е, хлопчина такий серйозний і досить гарно робить. Но просто на все, як би сказати, для мене трошки його ціни трошки великі. Я розумію, що і мої ціни для когось це є великі, моєї роботи також є великі. Просто пойміть е, правильно, сьогодні е, у нас такий час, що ми вроді би так заробили тисячу, вроді би гроші, правда, тисяча, а в кармані нема нічого, скажімо так. Що зараз та тисяча стоїть? Абсолютно нічого. І просто на все я в нього так дивився, щоб мені взяти дванадцятирамочну форму, повністю дно, корпус сто сорок п'ять, хоча б кришу, вже не кажучи годівниця, ну, треба більше ста тисяч гривень. Тобто, яких три тисячі доларів треба. Ну, самі розумієте, да, форма це є плюс, це є дуже-дуже великий плюс. Ви не повірите, в чому? Дивіться, образно у мене, представте, зараз є пасіка, так? На соняшник вивіз, і я дивлюся, що от у мене соняшник, пчола, все дозволяє. Е, в чому прикол пчоли? Саме перше, я колись дуже довго я до того йшов, скажімо, довго йшов в чому? Зрозумійте правильно. Коли, знаєте, з тими грішми тако раз, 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 сюди, туди, і з умом, воно трошки цікавіше. А тут так, знаєте, як той казав, жадність фраєра згубила. От так воно і є, знаєте. Е, ай, шкода гроші викидати, шкода те, ай вроді заробив, ай вроді то треба те, вроді треба те, то треба те, знаєте. І шкода тих грошей. Е, но корпусні вулики — це саме плюс. Хто хоче займатися іменно медовим напрямком, тільки корпусні, і то сто процентів корпусні. Вже систему, яку вам вибирати, це вже ваш варіант. Але тільки корпусні, тільки порода. Більш нічого. Інакше ви не візьмете меду. Тільки корпусні мають бути. І бачу я до того, що сім'я може бути на десять рамок, так? А принести три корпуси даже меду за медозбір. А може бути сім'я на десять рамок, а принести пів корпуса меду. Це все залежить від породи. Але ж також іще від погоди, від умов. І понімаєте, от образно, ви маєте десять вуликів, допустимо, трьохсотих, е, дадановські, там дванадцятирамочні, трьохсоті, і, е, припустимо, маєте по одному корпусі на них.
І тут бах, у вас сказав же, що медозбір хороший, все решта, дозволяє взяти меду, і вам треба ще по корпусу. А у вас нема. Ви кажете до столяра, столяр каже, я зараз не маю часу, привези через тиждень, через два, а вам вже треба. О, або каже, якщо каже, все без питань зроблю, давай дошку. Дошки нема, дошка є, не суха. Привіз не суху дошку, пройшов, е, так, за дошку заплатив, за е, роботу заплатив, а вона пройшла тиждень, постояла на тому ж самому медозборі. Розсохлася, тут шпари, там не стикається, там вже забагато, там замало, ну як деревина. А іменно форма, в чому плюс? Вам потрібна форма. Ви взяли той е, компоненти, замішали, заляли, півгодини і у вас корпус. Почистили, покрасили і, грубо говоря, за день, скільки там? Ну, я думаю, десять корпусів зробити можна. За день. Почищених, покрашених. десять корпусів у вас за день. От тому плюс форми. Ну, і, і в тому ж і ціна, казав, само собою. Ну, але ж, пойміть правильно, казав один, не завжди фінанси поють романси. Ну, так якось. Тому, друзі, зараз кошу. Ну що ж, друзі, уже у нас вечір. І на кінець-то ми це все викосили. Да. З горем пополам, казав один. Трудно і казав не знати що. Ну, що маємо, те маємо. Запустили до кінця, казав же що. Така повисихало, те вже як перець. Ходиш по ньому, воно аж тріщить просто. Скільки тільки ви не повірите. Знаєте, отак на город приїдеш, неодноразово десь там ай рукавицю положив, потім прийшов, шукаєш, ай, блін, де, нема коли її шукати. Все, поїхали. Поїхали. То якісь зав'язки, то якісь теж шнурки, блін, набиває повсю. О, бачиш? Старався все, всі шнурки збирати, піднімати, забирати, щоб прибрати. Не знаю, можливо, побачимо, скажімо, може у нас щось трошки, скажімо, доля, скажімо так, обернеться, що буде щось і по-іншому. Ну, в тому плані, друзі, зрозумійте правильно, трошки, скажімо так, я неправильно, скажімо, поступаю з тим, що е, я працюю, скажімо, з тим, з чим, е, скажімо, іде. Тобто, е, ви бачите, що я покупляв бензопили. Бензопили теж досить, що одна, що друга не дешеві, скажімо так. Да, я купив вроді би річ, правда? Купити тримера немає грошей. Чи купити форми, правда? Нема грошей. Ну як? Е, зрозумійте правильно, гроші є. Закрили. Гроші є. Но е, просто трошки, скажімо, стараюся Зібрати на деяку іншу річ. Трудно, трудно, чесно кажучи, війна посадила бюджет, скажімо, це все всіх. Із-за того, що ціни попіднімалися, ціни піднялися, заробітні плати, скажімо так, осталися, не піднялися. Да, я працюю сам і неодноразово вам оголошую ціни. І зараз кожного почнуть бігати очі, подумають, що там мільйони євро заробляє. Ні, пойміть правильно, тут отак заробив, то бензин, то карбюратор, то круг, то диск, то те, то те, і в результаті вже знов нема. Сюди не туди і заправляйся, сюди не туди і заправляйся. А що зараз, слухайте, взяв на тисячу гривень тих, яких дев'ятнадцять літрів чи вісімнадцять. Так, в тример треба, в бензопилу треба, в машину треба. Розвів тример три-чотири літри, бензопилу зо два літри, в машину заляв, сюди, туди поїхав, вже двісті вже немає. Вже нема, давай знов. То то просто ніщо. двадцять літрів це взагалі ніщо. Це ні про що говориться. А дві тисячі вже нема, знаєте. І вроді би отак пішов до людини, заробив, ну та, вроді би кажеться, знаєте, ти кажеш, пішов, викосив та й все. Ну, бачите, не все так легко воно вдається, як воно кажеться. Тому, друзі, якось так викосив, в чому ж, в якому плані я кажу, що можливо щось доля зміниться. В тому плані є різні наміри, є різні е, плани, скажімо, ну, зрозуміти правильно, планів може бути тьма, а треба ще мати здоров'я і бажання ці всі плани виконувати. Не все так легко, як воно кажеться легко. Тому, друзяки, їдемо. І завтра обов'язково їдемо з вами в поисках соняха. Деякий медонос. Що е, якийсь є медонос, що мої пчоли дуріють від нього. Робляться лихі. Тому якось так, їдемо. Ну що ж, друзяки, казав, випала мені така честь. Насправді, вчора їздив. Поїдемо ще в друге місце, подивимося на сонях. І дивіться, що ж хотів би вам показати. Випала мені така честь, батьків, казав, попросили. Вони займаються заготівлею молока. Ну і в них тут, як їхати, є соняшник. Дивіться, що ж я хотів би показати. Оце все повністю, то бачите, соняшник. Ото все соняшник. Оп, там поле є, там трохи є, тут все те же саме. Прям, друзяки, пустиня. Пустиня, ну просто пустиня. І от ви мені скажіть, отак. Прямо ото господарство. Це моїх батьків господарство. Навіть якщо я туди пчоли привезу, то вони на тому соняшнику назбирають, вибачте, хрен та ні хрена того меду. Що ви зробите? Нічого не зробите. Врешті-решт, треба десь вивозити або ж от туди десь пасіку, міркую, або отам господарство є ще теж от туди, щоб трошки було по колу соняшника, для того, щоб можна було меду назбирати. Тому, ну, от така ж ситуація, бачите, що робиться тут з соняхом, казав, моїх батьків.
В даному случаї будемо десь шукати, ми далі їхати. Об'їздив Крим і Рим і мідні труби, абсолютно ніде нічого не знайшов я з взяткою. Повністю. Добрий день. Е, повністю нічого, ніде не знайшов. Сонях не цвіте, за лісом ніде соняшника нема. В батьків там, е, бачите ж самі, не соняха, а казав, пустиня ціла. Хоча ну будемо вивозити туди. І став же ж, думаю, обірву вишні. Зараз на них ціна, це все решта. Всі кинулися люди на вишню. Казав зараз, що ну. Прийшов, є така лаванда у нас в квітникові. Вона гуде. Ото я тепер знайшов, де звідки взятка. Вночі пройшов трошки дощик, лаванда пахне. Лаванда дуже добре е, вбиває кліща в вуликові. І досить, от, сказав, її небагато, її небагато, а вона просто вся гуде. Ото дай таку поле нею засадити всю. Щоб вона так густо була. Лаванда було би класно, я так думаю. Ну, але паршиво одне, що лаванда дуже довго росте. Вона, поки такі корчі такого плану повиростають, то проходить дуже немало часу. У нас вона вже, я не знаю, певне більше п'яти років тут, а що такі корчі більші. Ну так, да, звісно, тут земля трошки забита, але ж все одно, якби, скажімо, є варіант. Тому якось так.